Мабуть, вчора я знімала, показувала, який він має пошарпаний вигляд. Це не фарба, це пропітка. Вона має таку цікаву структуру, вона не зафарбовує, а вона просочує собою деревину. І вона така стає однотонного кольору. Отакий настав тин. Вона вберігає його від руйнування, від атмосферних опадів. Він став просто рівномірно такого натурального дубового кольору. Оце так фарба виглядає, це так виглядає мій тин і фарба. Зараз ближче покажу, яку вона має структуру. Не думайте, я не рекламую, просто я використовувала, ділюся досвідом. Отаку має структуру. Деревина захищена, хоч не має на собі такого товстого слою фарби. На сонці не вигоряє, чим мені подобається. Не так, що купиш за всі гроші світу фарбу, а вона за літо стала біла. З цим тином так не відбувається, ця фарба таких сюрпризів не робить. А тут фарба та, що вийшла, як то кажуть, з ладу. Вона дещо темніша. Я її не могла просто за такі гроші позбутися, просто викинути. Ну, ви знаєте, не дивлячись на те, що всі присадки кристалізувалися, до рук вона не береться. Стоїть. Добре, що її і ніде не викинула, а використала. Ну, де-не-де на тину такі маленькі кристалики полишалися від того, що компоненти покристалізувалися. Ну, нічого страшного, стоїть, зато товстеньким шаром вона пофарбована. Отакий вона має вигляд. Таке складається враження, що, знаєте, ніби глиною вона помазана. Ну, стоїть, деревину захищає. Це мене повністю влаштовує. Вартість такої фарби. Ось восени ми купували за 275 гривень баночку літрову. А це вже вчора я купувала по 305 гривень літрова баночка. Так що ціни потихеньку ростуть. Ще в процесі потрібно пофарбувати оцю лавочку нашу. Але ж не зрозуміло, що воно буде, тому що в планах у